Це ми його гніздо зламали, він тепер без дому остався, бідний.
Диви, він біжить до тебе.
Мене хоче вбити? Де?
Йо-моє, Ент заспавнився.
Ну то вони риють землю.
Там взагалі там катакомби під нами, як ми ще не провалимось туди. Ну давай, сканалізатор Степан.
О, я знайшов місячний камінь. А боже, цей Степан сканує все підряд.
Ой, це хто? Старий біфл.
Я не бачу, не знаю. Покажи, я хочу побачити, як виглядає старий біфл.
Це якийсь... Та це якийсь взагалі не біфл, це хтось вдівся в костюм біфла.
Так, усім привіт.
Всім привіт.
Продовжуємо виживання. Деревинка і робот.
Да, у страшному світі Константи.
Да, до пауки так дивляться вообще. Хоче
А що там так світиться?
получити по лобі сокирою.
Да, тут якась така сяюча зона.
Ой, блін.
Оно.
Ну, нормально ми, звісно, справляємось.
В атаку. Я зразу трьох пауків розніс.
А я двох.
Так, ти в нас. Ти в нас робиш маленьке вогнище.
А можна якось розібрати?
Ну, в принципі, давай розберемо. Що це там, ти підпалив щось?
Ні, це я.
А в мене місця нема.
Вогнище.
Я такий, блін, а то дерево може загорітись.
Зараз буде ніч.
Не занадто близько.
Блін.
Зру... А, блін, з...
Да, я не подумав.
я відійду, а ти зрубай його.
Давай. Але ж як ти відійдеш теж розсуд?
Ну я от, може воно так не считається.
Так, ну все.
Та все, хватить уже. Успокойся. Розігнався вже.
Що цей сканалізатор хоче опять? Хай летить десь сканує.
Він хоче сканувати. Ні.
Nope.
Та ти так бігаєш, я не можу нормально <laughs> пожарити ягоди.
Жаль ягоди. А що це у мене таке якесь, не знаю.
Не треба поїсти.
Вилучатор схем, це що таке? Іди он, лети он до паука сканіруй.
Я не знаю.
Диви, що це з ним.
А, він спить. Він спить. Ми його... О, його просканують зараз.
О!
Блін. Це ми його гніздо зламали, він тепер без дому остався, бідний.
Анал. Ого, це що за якісь хвилі пішли? Так, і що це якісь рецепти?
Не знаю.
Що це таке мені оце відправляється кудись?
Подивись просто яка коса смерті.
Ого, де це ти є? Наш кріп. Диви, він біжить до тебе.
Ти мене хоче вбити? Він, навірно, обідався, що я його домик знищив. Дай камінці позбираю. Все зібрали.
Да.
Так, вісім, а там для кострища скільки?
А от гриби.
дванадцять треба.
Ну, в мене дев'ять оцих кам...
Я ж хотів оцю, да.
кременів.
Треба камінь.
А, чи та? А, іменно каміння треба. А що, кстати, оці гриби, їх треба збирати?
Да.
Червоні.
Я не знаю, я ніколи вообще ті гриби не збирав. Може, вони і надо для чогось, ну, я не знаю.
Нам би, до речі, знайти якесь місце вже, де поселитись.
Ну то ж так, ми це ж зараз намагаємося зробити. Треба палички.
Якесь поселення.
Я.
Ну, ніби є якісь.
Ви мені. Скільки у тебе паличок?
Та в мене аж двадцять шість.
А, ну тоді угомонись, у мене чотири. А, хоча ні, на.
<laughs> Угомонись.
<laughs> Ні, стій, на. У мене ще сорок є.
Угомонись і все.
Це мені треба угомонитись.
Це хто?
Де?
Йо-моє, Ент заспавнився.
Де?
Ось.
Давай його знищимо.
А як ми це зробимо? Він, навірно, зараз як бахне. Ай. Тихо ти.
Є, такий звук. Я знищу тебе.
Диви, сокира поламалася об його ногу.
Я думаю, сокира йому підвищений урон наносить. Так як це дерево.
О-о-о.
Дерево б'є дерево. Де таке бачили?
Я не знаю.
Взагалі кіркою, а моя кірка зламалась. Моя коза смерті зламалась. Давай я зроблю теж сокиру.
Ні, ну в нього вже половина Х П немає. Навіть більше.
Блін, а в мене, кстати, так розсуд падає від нього.
Це то він шкребе, та в мене теж. Ой, блін.
Такий звук.
Зараз зрубаємо це дерево. І все.
Ура, наш перший бос. Так, живе дерево мені треба.
На тобі, чекай.
Віддай мені живе дерево.
Все віддам.
Тобі треба лікуватись, він тебе ковернув, попробую.
Ну так, мене.
Я не можу тебе вилікувати. Ти вилічився?
Ну, майже так. Прям вже взагалі.
Чуть посаджу дерево.
Трішки залишається.
Так, сокиру я тобі віддам, мені вона не треба.
А в мене і так одна сокира, у мене вже й місця немає.
Від, віддай мені паутинку, а я тобі віддам сокиру. Бо вона мені прямо абсолютно не треба.
Тобі паутинка. Може тобі ще треба золотий шматок, не знаю.
Ну, хай буде. Блін, уже із-за цього боса ми просто втратили часу стільки.
Отак. Вже знову ж таки вечір і ніч.
Ну, зато ми подолали свого першого боса.
Да, це непогано, як для тих, хто ще навіть дом, дом свій не знайшов.
А, о, ти знову можеш щось сканувати.
Скан. Папугу цього, да? Навірно. Куди він полетить?
Він, може, хотів крота знов просканувати.
Ну він летить поки що за мною просто. Не знаю, хай літає.
Ну, бо в нього конкретної точки, там, ну, диви, може до крота.
Ось то не знаю, хай крота. Да.
Та він його сканує.
Ну, не знаю, що зараз піджарить цими лучами. Блін. Я що?
Ти йому, йому хвостик порубав, він тепер ховається. Ну все, скан перестав працювати.
Ну ні. Ладно. Там взагалі там катакомби під нами. Як ми ще не провалюємось туди. Аж дерево сохне.
Від таких катакомбів.
Та, збираємо ягідки, все збираємо. О, диви, там цей індик виліз. З того куща я й не бачу.
Він хоче знов просканувати крота.
Надіюсь, у тебе розсудок. Лети, лети, дивись, де він до. Пригає.
Давай скануй його повністю. Я так більше не рубаю, бо в мене дуже сильно розсуд упав.
Давай. Сканалізатор.
У мене сильно розсуд упав від боса. Він не може його знайти, поки він ховається.
Ну давай, сканалізатор Степан.
Ми зараз через цей сканалізатор знову ніч буде.
У мене голод вже прям взагалі. Так, треба вогнище. Ой, цей.
Мені ще одного камінця не вистачає.
Ну, в мене немає камінців, в мене. Так, треба приготувати, бо це прям взагалі їди.
Хочеш каку? Я знаю, що він захоче.
Червоний гриб, може його теж можна приготувати. Надіюсь, я не отруюсь. А він тільки лічить.
Все?
Що це він так довго?
Давай скануй бистріш. О, все.
А, він типа реагує на оцей нітер, да, що ти.
Да, я типу його залишав, і цей кріт приходив, починав його нюхати.
Тьфу.
Я надіюсь, він зараз не закопає наше вогнище.
Ні, він піджариться, якщо спробує це зробити. Не знаю, дивлюсь, що в мене є.
Ні, а вдруг він отак буде рити, рити, да, і потім воно провалиться під землю.
Може нам зробити наукову машину десь, о, диви, гриб виліз. Заберем.
Нам для цього спочатку треба знайти місце, де ми будемо облаштовуватися і зробити там цю кам'яну піч. А мені не вистачає ще камінця одного. І в мене розсуд падає дуже сильно. Занадто багато всього, що це таке.
Ой, в мене вже не знаю, аж паморочиться в очах.
О, я знайшов місячний камінь.
Він виглядає ніби якісь, не знаю, статуї.
Можна відремонтувати.
Блін, мені треба їсти, щось знайти, якусь їжу. Диви, завалена воронка.
Серйозно? Треба було тільки один камінь? Диви, тут навіть квітка закам'яніла.
Мені б ягідки якісь знайти. Чомусь, наприклад, моркву.
Коротше, я не можу відновлювати собі здоров'я цей розсуд, коли квітки збираю. Чого добримо.
Якась червоточина.
Так, коротше, я добув достатньо каміння. Тут якийсь темний ліс, давай підемо звідси кудись в інше місце і,
Мені треба їжа. Мене зараз не знаю.
звісно, не до пчіл.
Прям взагалі треба швидше знайти якусь їжу.
А, я знаю, куди нам треба йти. Нам треба йти вниз, і я там бачу кусочок оцього лісу березового, каштанового. <clears throat> І там в тому лісі може бути поселення свиней.
Ну, гаразд.
Тут ось і оцей трав'яний біом, можливо, тут то є дерево.
Ой-ой-ой, мені погано взагалі.
Чого?
Бо в мене вже нуль голоду було.
Що ж це ти так якось все повиїдав?
Ну ось так.
Ми вже починають всякі тіні з'являтись.
Знову ж таки, воно щось сканувати хоче цей Степан.
А то що цей Степан сканує все підряд.
А можна якось викопати ж ці кущі і, типа, посадити біля нас?
Ну так.
Треба це зробити.
Так, треба для цього лопата. Якесь дупло.
Ой, а в мене навіть і трави немає, щоб зробити вогнище якесь.
Так, я знайшов будиночок.
Тебе є трава? Тебе є трава?
Що з тобою робиться? У мене є.
Я вмираю.
Е, я... Для чого? Я можу зробити кам'яну піч, але я хочу знайти поселення.
Ну дай просто.
Я не хочу витрачати ресурси для цього.
Я зараз кильнусь просто.
Ну, для маленького. Ладно, я тоді маленьке вогнище скрафчу. На, їж. Ні. Їж, кажу. Їж. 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 Їж, ще їж. Сто раз їж. Всьо. Ні.
<laughs> Та все, нагодував.
Наївся. <laughs> Відгодували досвіта робота. Я ж, до речі, можу насіння просто так в землю садити, без всяких там грядок і тому подібного.
вісімдесят дев'ять.
Та теж проблеми розсудом, а я не знаю, як мені відновлювати свій розсуд. А, мені треба садити. Так, ти постій біля вогню. Трошечки.
Мені от якось би розібратися, як себе от апгрейдити.
Я тобі можу дати, до речі, траву. У мене ось до є сорок трави і ще чотирнадцять.
Ого. Це то королева бджіл виглядає. Ніби вона з цим вуликом літає.
Може, гриб якийсь виріс так. Так, в принципі, тут я оцю березу, березовий саджанець залишу.
Нам, напевно, не знаю. Нам, напевно, десь сюди треба.
О.
О, там.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, щас потух. Чорт.
Блін, та не кинути.
Ах. Ми чуть не вмерли.
Ладно.
Треба знайти поселення. Чи його взагалі тут не буде? Нам що, доведеться шукати інший березовий ліс? Це взагалі можливо?
Вони що тільки в березовому лісі.
Ну, так, іменно в цьому осінньому такому. Ну, тут якийсь він замаленький, скоріше всього, тут немає, треба інший шукати. Я не знаю.
Ну, значить, пішли, напевно, інший шукати.
Тут просто якісь самітні будиночки де-не-де з'являються. Ні, ну може там внизу трошки подовження цього біому буде.
Ой, це хто? Старий біфол.
Я не бачу, я не знаю де.
Е, це...
Старий?
Це якийсь...
Покажи, я хочу побачити, як виглядає старий біфол.
Та це якийсь взагалі не біфол, це хтось вдівся в костюм біфола. Якийсь чувак, не знаю, хто це.
А я не знаю, де ти. Ти в осінньому лісі, в якому ти взагалі біомі?
Ні. Ну тут де оці поля, типу.
То чого ж ти зразу не сказав? Я тут собі бігаю по осінньому лісу.
Бо я його тільки побачив.
Ти де? Десь вниз по стежці йшов чи куди?
Да, вниз по стежці, і тут такий, типу, поля починаються.
Значить, ти десь в цих жовтих полях.
Да, да, внизу. Але цей, типу, ну так я тебе вже бачу.
Якщо внизу, то скоріше всього це сюди десь.
Іди сюди. Ось цей
Тут гриб залишив.
типу, хто це?
Оглянути. Кудлатий приятель поганий. У нього щось можна купити. За свині жопки, порох. Якесь, коротше, сміття. Ну, в принципі, думаю, нам треба завершувати. В наступній вже серії, надіюсь, ми нарешті знайдемо місце проживання, ну, точніше, оцей свинячий район.
Ну так. Да, свинячий рай.
І нам треба встигнути це зробити до того, як за нами прибіжать пси.
Ну так, вже доволі скоро, вже шостий день.
Тому Так.
То вже зараз вечір буде.
А вони десь після восьмого вроді прибігають. Якщо не помиляюсь.
Ладно, тоді давай завершуємо.
Ну, коротше, все. Так, завершуємо. Все, до зустрічі.
Все, тоді бувайте.